Незважаючи на те, що диспозиція російських і українських військ за останній тиждень не змінилася і лінія фронту залишається практично незмінною, це не означає, що останній тиждень він був позбавлений якихось активних подій. Навпаки, як українські, так і російські сили продовжують концентрувати свої зусилля на відповідних напрямках. Тобто і далі продовжуються спроби українських сил е, прорватися до е, автомобільного шляху Р шістдесят шість, перерізати його. Це автомобільний шлях, який з'єднує е, населені пункти Сватове і Кремінна, і створити загрозу для цих двох населених е, пунктів. Тобто на сьогоднішній момент е, українські війська знаходяться десь за тринадцять-чотирнадцять кілометрів від е, населеного пункту Сватове. Е, це населені пункти Куземівка і Новоселівське. Е, там йдуть зараз активні бої, е, відповідно. Потім активні бої йдуть в районі населеного пункту Площанка, яка знаходиться між населеними пунктами Макіївка і Красноріченське. І саме біля населеного пункту Макіївка мав місце цікавий епізод з значними втратами з боку російських сил, який активно висвітлювався в російських ЗМІ. Мова йде про наступний епізод. За словами очевидців, батальйон чисельністю близько п'ятсот п'ятдесят осіб, він без жодної підготовки, без жодних засобів, як інженерного обладнання позицій, так і власне зброї, був кинутий на стримування українських дій, зазнав значних втрат і, як наслідок, був змушений відступати. Тобто з батальйону залишилось менше п'ятсот осіб. Окрім того, є відео, що саме в районі напрямку Сватове-Кремінна активно захоплюються українськими військами полонені із так званих нещодавно мобілізованих. І, власне, на цьому, на цій ділянці далі ворог продовжує тенденцію кидати саме нещодавно мобілізованих. Загалом, за словами Володимира Путіна, мова йде про до п'ятдесяти тисяч мобілізованих нещодавно, які вже були безпосередньо кинуті на лінію фронту. Тобто на цій ділянці в районі Сватове-Кремінна і далі е, спостерігається тенденція, коли російське військове керівництво фактично далі намагається заткнути цю ділянку е, нещодавно мобілізованими. Це їм не вдається, наслідком є значні втрати, як наслідок деморалізація. Окрім того, спостерігаються активні спроби українських сил вийти до населеного пункту Червонопопівка, яка знаходиться десь за п'ять кілометрів на північний захід від міста Кремінна. Тобто бачимо, що на цьому е, оперативному напрямку наші сили, а це е, бригади десантно-штурмових військ, дев'яносто п'ята, двадцять п'ята, дев'яносто друга окрема механізована бригада, далі продовжують активно тиснути ворога і змушують його вводити е, будь-які фактично е, резерви.
Далі без змін ситуація на Бахмутському напрямку. Ворог і далі продовжує без значних успіхів штурмувати наші позиції, діяти відразу з трьох напрямків: із півдня, сходу і північного сходу. На сьогоднішній момент ворог найближче підійшов до Бахмута в районі населених пунктів Іванград і Опитне, це чотири кілометри від Бахмута, але зусилля ці коштують йому дуже дорого. Власне, самі російські військові е- і представники Пе Ве Ка «Вагнер» визнають, що українські сили діють доволі професійно, тобто ефективно працює ствольна артилерія, міномети, танки, і як наслідок просування ворога фактично дуже мінімальне, дуже йому дорого коштує. Крім того, ми чітко знаємо задум ворога, який полягає в тому, щоб після захоплення міста Соледар, яке знаходиться на північний схід від міста Бахмут, спробувати далі просуватися до населеного пункту Часів Яр і як наслідок фактично ізолювати Бахмут, унеможливити підведення резервів, ротації, які здійснюються регулярно. І вже чергові сили заходять саме на Бахмут і е, приймають оборону. Але е, ми, ми ці е, наміри знаємо, активно е, вживаємо контрзаходів, і як наслідок е, ворог продовжує платити значну ціну без значного просування е, вперед. Е, на Авдіївському напрямку е, теж, в принципі, е, все без змін. Ворог і далі намагається обійти це місто із двох напрямків. Із північного заходу це населений пункт Красногорівка, і із південного заходу це населений пункт Первомайське, але ворогу це не вдається. Продовжуються бої за населений пункт Мар'їнка, частина з якого знаходиться під українським контролем, частина з якого е, знаходиться під ворожим контролем. Продовжуються бої на е, е, напрямку Вугледару, е, і особливо активні бої в населеному місті Павлівка. Цей населений пункт і далі є ареною активних бойових дій. Оборону там тримала з нашого боку до останнього часу, це сімдесят друга окрема механізована бригада. Як ми бачимо, бої відбуваються в самому населеному пункті, тобто фіксуються неодноразово втрати ворогом важкої техніки, в тому числі танків. Українські сили постійно спрямовують туди резерви, ведуть активну оборону. І саме під Павлівкою стався епізод, який викликав найбільший резонанс російських ЗМІ, навіть затьмарив цей епізод із нещодавно мобілізованими біля населеного пункту Макіївка. В районі населеного пункту Павлівка наступала так звана сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти Тихоокеанського флоту.
яка зазнала значних втрат. Мова йде щонайменше про триста осіб вбитими і пораненими, при цьому не змогли виконати відповідного завдання, в тому числі через те, що ворог не володіє перевагою вогневою. І е, такі втрати катастрофічні, вони м, спричинили значний скандал. Скандал е, настільки, що навіть було змушено втручатись е, і публічно щось пояснювати Міністерство оборони Російської Федерації. І е, в процесі е, воно видало таку цікаву статистику, що за останні десять днів, а ворог намагається штурмувати Павлівку з кінця жовтня, е, противник наш просунувся аж на, на десять, на п'ять кілометрів. Тобто щоденно в середньому ворог просувався аж на п'ятсот метрів. Це, звичайно, більше, чим просування вагнерівців під Бахмутом. Євгеній Пригожин називав цифру двісті-триста метрів, але п'ятсот метрів – це теж не темпи просування в рамках ефективної операції, тобто мають місце фронтальні бої, ворог не прорвав нашу ешелоновану оборону, як наслідок несе е, значні втрати, задум ворога розгаданий, туди спрямовані додаткові резерви, і тому ми бачимо е, серйозні втрати з боку нашого противника в бронетехніці, в живій силі, які його значно деморалізують. І спроби противника відтіснити нас за рахунок ударів по е, Новомихайлівці і по е, Павлівці, відтіснити нас до е, Курахова, вони не вдаються е, фактично, убезпечити таким чином так званий наземний коридор, який зараз створюється до тимчасово е, окупованого е, Криму. Запорізька область залишається другорядним відтинком фронту як для українських, так і російських сил, хоча е, за останній тиждень дещо активізувалися українські спроби по нанесенню ударів по глибокому тилу, щоб ослабити російські зусилля на передньому краї. Херсонська область залишається регіоном найбільш суперечливих сигналів, які ми, ми отримуємо. З одного боку, ворог уже за даними наших американських партнерів переніс органи не лише цивільного управління окупаційної влади, але й воєнного управління, основні органи на лівий берег Дніпра. І на лівому березі Дніпра, як показують супутники, створюється ешелонована е, оборона із трьох ліній, класична. Але з іншого боку, поки що е, не відбувається якихось змін на самій лінії фронту. Е, але, е, тим не менш, українські сили продовжують таку серйозну кампанію по ударам по тилам, по системі забезпечення. Тобто за останній тиждень були нанесені такі показові удари біля Ольгівки, біля Антоновського мосту і біля Голої Пристані щодо того, щоб створити проблеми із системою забезпечення, а також біля населеного пункту Раденськ, це за двадцять кілометрів від Херсона.
по скупченням військ. Тобто Україна і далі продовжує свою кампанію по перехопленню, фактично, ну, якщо так перекладати з англійської мови, interdiction, перехопленню російських підкріплень, логістики. І за оцінками Головного оперативного управління Генерального штабу, ворог справді відчуває брак боєприпасів до артилерійських систем. Але так чи інакше, поки що лінія фронту на цій ділянці не зазнала якихось значних змін. Загалом, за оцінками е, головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного, е, росіяни наростили втричі атаки на окремих напрямках е, за останній час, до вісімдесяти атак на окремих напрямках. І справді ворог доволі активний на Бахмутському, Авдіївському, Новопавлівському напрямках, але він там несе значні втрати. Тобто цю всю статистику, яку ми бачимо кожного дня, що ворог в середньому втрачає шістсот п'ятдесят-сімсот бійців особового складу, це два батальйони щоденно, це наслідок його безуспішних атак. Окрім того, минулого тижня наші партнери американські опублікували цікаву статистику по артилерії, по використанню боєприпасів, яка є теж доволі показовою. Тобто, з одного боку, за рахунок постачання систем натівського калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, вдалося, в принципі, підтримати і навіть трошки збільшити темп відстрілу боєприпасів з українського боку. Тобто, якщо на початок червня, на середину червня мова йшла про чотири-п'ять тисяч боєприпасів з нашого боку артилерійських, то зараз мова йде про чотири-сім тисяч боєприпасів. Але важливіше те, що з російського боку відбулося значне зменшення темпу відстрілу боєприпасів. Тобто, якщо за на, на початок літа мова йшла за різними оцінками, в тому числі ГУРМОУ, про відстріл ворогом від сорока до шістдесяти тисяч боєприпасів, то зараз мова йде лише про двадцять тисяч, що є прямим результатом застосування реактивних систем залпового вогню «Хімарс» і боєприпасів відповідних. І, в принципі, ми бачимо цей по лінії фронту, по динаміці. Тобто ворог, просування ворогу фактично зупинилося, ворог не може прорвати нашу лінію оборони на відповідних напрямках, типу Бахмут, Авдіївка, е, Вуглегірський напрямок, е, тому що відчуває брак артилерії. Це навіть е, визнають е, е, так звані російські е, воєнкоми. Тобто той американський підхід, він спрацював, тому що було очікування, що, наприклад, американці нам е, і їх союзники передадуть таку кількість ствольної реактивної артилерії, що дозволить там е, зменшити цей розрив за рахунок нарощення українських зусиль. Е, американський підхід е, звівся до того, щоб зменшити кількість америк... російських снарядів і підтримувати кількість, і навіть трошки наростити українських снарядів, е, які відстрілюються в російський бік. І тобто це спрацювало, це доволі вагома і е, цікава е, статистика, яка, в принципі, відображається, опосередковано підтверджується е, лінією фронту.
Якщо ми говоримо про міжнародну технічну допомогу, яку отримують Збройні Сили України, то минулий тиждень теж відзначився е, такими вагомими, вагомим рухом вперед, вагомими подіями. В першу чергу, е, Сполучені Штати Америки виділили довгостроковий пакет допомоги на чотириста мільйонів доларів. Це вагомий е, пакет, е, і номенклатура теж доволі цікава. Е, перш за все, мова йде про відновлення ракет до е, зенітно-ракетного комплексу МІМ двадцять три Hawk, тобто підтвердились ті новини, що американці будуть допомагати нам підсилювати П П О країни за рахунок і цього е, зенітно-ракетного комплексу. Потім важливим є те, що в рамках спільного нідерландсько-американського е, проекту е, відбудеться фінансування відновлення модернізації до дев'яноста танків Т сімдесят два в Чехії. Е, і це доволі показова цифра, тому що це фактично забезпечення е, трьох танкових батальйонів. Тобто це або одна танкова бригада отримує необхідний комплект сил, або механізовані бригади отримують по е, танковому батальйону, як це й має бути е, по штату. Тобто таким чином наші партнери е, реагують на наші заклики по важкій бронетехніці, але роблять е, це поки що спираючись на радянські зразки, які є в державах Центрально-Східної Європи, які є членами НАТО. Поки що американці говорять, що для України фактично буде проблемним в короткостроковій перспективі перейти, перейти на західні зразки основних бойових танків, тому що мова йде і про нову матеріально-технічну базу забезпечення і обслуговування, і про, наприклад, задоволення значних е, потреб у пальному, якщо мова йде про газотурбінний двигун у танка е, Абрамс. Але так чи інакше, наші партнери шукають способи посилення танкового парку, тому що е, ми показали, що можемо наступати ефективно, а жоден наступ ефективний щодо прориву оборони, щодо розвитку прориву неможливий без підтримки е, танків у близькому бою. Також е, стало відомо про те, що американці замовили тисячу сто Б П Л А тактичного рівня типу Phoenix Ghost, які вироблялися і вже отримала Україна, але це такий секретний проект, про техніко-тактичні характеристики якого фактично мало що відомо, але сам показник є вражаючим, як і те, що саме замовлення означає, що виробник наростив темпи виробництва, і це теж є позитивним моментом. Окрім того, Україна отримає до сорока річкових катерів. Це і підсилення тої флотилії, яку ми маємо у е, Київському морі, це і підсилення наших сил, які можуть діяти в Каховському водосховищі.
фактично, тобто теж такий важливий проект, і до двохсот п'ятдесяти е, броньованих машин М одинадцять сімнадцять, вони будуть модернізовані і теж передані Україні, тобто це вісім батальйонів е, відповідних е, броньованих машин. Тобто можемо сказати, що американці справді готуються, е, підсилюють Україну до дій вже в дві тисячі двадцять третьому році е, по бронетехніці е, в тому числі. Окрім того, стало відомо, що Україна е, отримала від наших партнерів два різних зенітно-ракетних комплекси. З одного боку, це перші два комплекси, перші дві батареї системи NASAMS, яку ми неодноразово обговорювали. Це якісно нова система, якісно новий рівень, тому що е, ті З Р К, які ми мали до цього, це З Р К з напівактивним наведенням, тобто необхідно е, підсвічування радара на всій траєкторії польоту перехоплювача. Система NASAMS, яка оперує е, перехоплювачем AIM сто двадцять AMRAAM, е, на кінцевій е, ділянці польоту, використовує е, активну радіолокаційну головку самонаведення і не потребує підсвічення. Тобто е, ефективність перехоплення з допомогою цього З Р К, вона було, буде наближатися до е, одиниці, на противагу десь нуль шість нуль сім е, у е, зенітно-ракетних комплексах з напівактивною головою. Так само ми від е, наших іспанських партнерів отримали саме комплекс Aspide дві тисячі з напівактивною е, головою, е, з дальністю двадцять п'ять кілометрів ураження, який теж посилить П П О країни. Тобто е, маємо справді на практиці реалізацію того, що в одному з своїх останніх звернень м, фактично е, описав е, Верховний головнокомандувач, президент України, про те, що так, ми не можемо забезпечити поки що на сто відсотків нашу безпеку від загроз повітря, але ми робимо активні заходи. Окрім того, е, в, в питаннях протиборства в повітряному просторі варто відзначити і появу е, протягом останнього часу е, доповіді Британського аналітичного центру Royal United Service Institute щодо саме повітряного виміру українсько-російської великої війни. Е, це така цікава доповідь, тому що вона актуалізує для західного читача саме цей вимір війни, який відійшов на другий план порівняно із наземним виміром, із морським виміром. Тобто описується зміна тактики нашого противника щодо використання пілотованої авіації, літаків, гелікоптерів і ракетної зброї театру воєнних дій. Це дуже важлива доповідь, тому що справді в останній час цей вимір відійшов на другий план, і на Заході дещо сприймають як належне той факт, що небо над Україною воно залишається небезпечним для пілотованої авіації противника. І важливо, що з'явилася ця доповідь, тобто можна і далі буде за допомогою неї активно адвокатувати як отримання зенітно-ракетних комплексів, так і пілотованої авіації, без чого е, Україні буде важко протидіяти всім загрозам з повітря і не давати саме застосовувати пілотовану авіацію. Тобто це теж така важлива доповідь яка дозволить просувати українські фактично національні інтереси. Е, цей тиждень е, відзначився такими неоднозначними публікаціями в західних ЗМІ щодо е, того, як наші партнери бачать подальший розвиток подій. З одного боку, ми мали публікацію Washington Post щодо того, що наші партнери американські в першу чергу переконують українське керівництво продемонструвати відкритість до переговорів, що не треба плутати, звичайно, із готовністю вести переговори на російських умовах, чого Україна ніколи не заперечувала і нещодавно підтвердила. А з іншого боку, для мене більш показовою є публікація нещодавня Wall Street Journal, яка вийшла під заголовком «Заходу не залишається нічого іншого, як, як підтримувати Україну». І це дійсно так. І тому всі інсинуації, які е, час від часу з'являються, які там, можливо, підживлюють публікації Washington Post і їхнє поверхневе прочитання, вони не повинні нас е, вводити в оману. Заходу, справді, немає іншої опції, як підтримувати Україну, поки Україна готова чинити спротив ефективно, незважаючи на втрати, незважаючи руйнування. І це не зміниться, незважаючи на там певні зміни в конфігурації законодавчої гілки влади в С Ш А. Тому це ще одна із причин, чому Україна переможе.